У Кременчуці триває Кубок Дніпра серед аматорських команд з міні-футболу. Єдиним колективом, який представляє Горішні Плавні, є команда «Срібло Золото», що вдало провела свою гру минулого уїкенду. Про найрезультативніший матч горішньоплавнівців у рамках Кубка Дніпра з міні-футболу розповідаємо далі.
Остаточно закріпилися у трійці найкращих своєї групи та відірвалися від переслідувачів. Саме такими є справи команди з мініфутболу «Срібло-золото», яка є єдиним колективом із Горішніх Плавнів у турнірі, що зібрав двадцять шість команд Кременчуцького району. Перші дві групи вже виявили учасників вищої та першої ліг, а ще у двох групах команди також виявлятимуть переможців і призерів. Гравці з Горішніх Плавнів виступають у групі В і свій шостий матч провели з аутсайдером групи «Олімпіком». Горішньоплавнівці першими пропустили м'яч, після чого обрушили шквал атак на ворота суперника. Відігратися вдалося не одразу, втім одна з атак все ж таки принесла успіх. Роман Свистун отримав м'яч, зіграв у стіночку з партнером і відкрив лік забитим м'ячам команди з Горішніх Плавнів. Автор першого голу у грі з «Олімпіком» зізнався, що з нетерпінням чекає можливості вийти у грі Кубка Дніпра у складі своєї команди.
Дуже скучаю, <laughs> коли не можу грати. Була травма, боліло коліно. А так все, за все дуже чудово, коли виходиш на поле, відчуття дуже, дуже чудові.
Після того, як рахунок зрівнявся, команду з Горішніх Плавнів було не зупинити. Зелено-жовті пішли вперед і більшу частину матчу голи влітали у ворота лише «Олімпіка». Їхня кількість склала понад десяток. Лише наприкінці зустрічі супернику горішньоплавнівців вдалося трохи скоротити рахунок. У підсумку гра завершилася із рахунком дванадцять чотири.
Грати дуже важко, дуже спекотно. Голи забили за рахунок злагодженої гри. Хлопці всі віддалися як могли в таку, в таку спеку. Так що все, все дуже файно вийшло у команди. Я дуже радий за, за них.
Крім Романа Свистуна, у цій грі відзначилися Павло Куц, якому вдався хет-трик. Три гравці виконали по дублю. Це Сергій Дерій, Артем Линець та Олександр Кисіль. Один м'яч на рахунку Василя Плескача. Ще раз команда «Олімпік» забила гол у свої ворота. Наступного уікенду «Срібло-золото» продовжить участь у турнірі. Команда посідає третю сходинку та в шести іграх здобула чотири перемоги і двічі програла. Відстань від переслідувачів складає шість очок. На три залікових пункти горішньоплавнівців випереджає господар, який іде другим. А на першому місці команда «Прорив». Вона виграла усі свої шість матчів та має в активі вісімнадцять очок.